У Верховній Раді сьогодні створили тимчасову слідчу комісію щодо облаштування фортифікацій та закупівлі дронів. Вона вивчатиме потреби оборонців у безпілотниках та формування держзамовлення на їхнє виробництво, а також контролюватиме питання фортифікаційних споруд, інженерних загороджень на лінії зіткнення та цільового використання грошей. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Василь Саф'янюк. Вітаю, Василю. То чекаємо подробиць ухвалених документів і чим ще сьогодні займалися депутати.
Вітаю, Тетяна. Парламент сьогодні ухвалив чимало важливих законопроєктів, і одним з найважливіших і найцікавіших було це справді створення тимчасової слідчої комісії, яка займатиметься питанням, як саме будуються фортифікаційні споруди і як закуповуються дрони. Окрім того, народні обранці ще і проголосували, фактично повернули, або можна так сказати, що затвердили, щоб у школах, а також у закладах профтехосвіти знову поверталася загальновійськова підготовка. Її проводитимуть у 10 та 11 класах, закладах професійно-технічної освіти, фахової, вищої освіти тощо. Викладатимуть домедичну допомогу, цивільний захист, інформаційну безпеку. Також приберуть звідти застарілу строєву підготовку і проводитимуть її ветерани російсько-української війни. І принаймні їх будуть теж залучати до цих заходів. Щодо проголосованої тимчасово слідчої комісії, яка займатиметься питанням фортифікацій, а також закупівлею дронів і навіть систем РЕБ, то депутати підняли це питання ще напередодні. Сьогодні ж під час обговорень в залі більшість, в принципі, всі фракції та групи погодили, що таку комісію варто створювати. І єдине, що були нарікання, що потрібно було б цим займатися раніше, принаймні ще там 5-6 місяців тому, адже маємо зараз такі наслідки, як наступ росіян на Харківщині, якби почали контролювати ці побудови, кажуть депутати, на їхню думку, це б допомогло збудувати значно більше споруд. Пропоную послухати думки депутатів від опозиції та від монобільшості.
З приводу дронів. Скільки можна чути питання про те, скільки волонтери мають виготовляти і купляти за свої кошти, чи це будуть FPV, чи це будуть розвідувальні, чи це будуть ударні БПЛА. Мені здається, що якщо Мінцифри чи Міністерство оборони не спроможне дати відповідь на питання, то, можливо, є шанс в депутатів розібратися в двох загальних темах.
Враховуючи те, що цей проект постанови внесений керівниками всіх парламентських фракцій, більшості депутатських груп, я думаю, що парламенту слід підтримати цю ініціативу і прийняти цей проект в цілому з урахуванням пропозицій комітету.
Парламентарі, зрештою, так і зробили, проголосували за дану постанову, і тимчасова слідча комісія створена. Окрім того, сьогодні чимало уваги ще й приділяли і обговорювали і у кулуарах, і також і з трибуни Центральної Ради. Ще одне дуже важливе питання – це розгляд у другому читанні законопроекту про заборону релігійних організацій, центри яких знаходяться у країні-агресорі, у Росії. Ну і всі і парламентарі, і громадськість розуміє, що мова йде насамперед про Українську православну церкву Московського патріархату. Так от, уже за повідомленням і опозиційних фракцій, а згодом це ж саме нам вже на брифінгу підтвердив і спікер, вирішили робити так: зібрати підписи, щоб переконатися, що у сесійній залі точно буде щонайменше 226 голосів народних обранців. Цю процедуру вже запустили. За повідомленнями від опозиційних фракцій, вже понад сотня підписів зібрана. Спікер, який виходив до нас по завершенню засідання, підтвердив, що справді підписи збирають, це необхідно, адже це надзвичайно важливий законопроект, і запевнив, що він особисто проголосує за цей закон. Пропоную послухати Руслана Стефанчука.
Парламент не має права ні на холостий вистріл при прийнятті цього законопроекту, ні порушення регламентних норм. Тому що те, до чого спонукали вчора наші крикуни, це пряме порушення регламентних норм. Ми повинні побачити, що в залі є необхідна кількість голосів. Як тільки ці підписи будуть зібрані, одразу невідкладно цей законопроект буде внесений в зал.
Коли точно відбудеться голосування, поки що ніхто не береться прогнозувати, ну але маємо надію, що найближчим часом. Ось такі новини сьогодні. Тетяна.
Дякую, Василь Саф'янюк, про сьогоднішній день у парламенті.